Добрий день, любі друзі!
Добрий день.
Вітаємо вас у нас на каналі. Сіли з дідушкою обідать. Борщика насипали. Вчорашній, правда, ну нічого. Доїмо. Мені, дедушка, не хвата часничинки. За тобою ззаду подай мені часничинку і собі, якщо хочеш, візьми. Давай, я сама собі зроблю. Сьогодні неділя. Погода чудова, сонячна така. Ну, да. Будемо обідати суп, борщ якось не побагато тут борщика вийшло. А потім ще, там воно вам і не видно, що ми їмо. Я вам покажу трошки, ота такий на стіл. Ще омлет у сковородки. Да, дедушка, розкажи що-небудь.
Да.
Просто так спілкуйся з бабою та і все в тому режимі. Хотів,
Обід на сто п'ять.
замок хотів.
Хорош, добрий борщ.
Вкусний. Я ще сметану люблю добавлять, а дедушка не любить сметану у борщ добавлять. А воно вкусно. Не вміщаємося ми з тобою в камеру. Надо ще далі камеру ставляти. Ну нічого, навчимось. Отак, може, отак ось трохи далі. Бачиш, щоб нас було видно. О, трохи борщика з'їмо, а то вон ще омлет у мене. Котлетки он є. М. Фух. <clears throat> Каву зробила з молочком. Сьогодні, вчора купили молочка. Були на ринку вчора. Коротше, прийшла моя пенсія і дідова зарплата. Він ще трошки там працює, діж... дежурний там на прохідній. Прийшли гроші, так ми ото їздили, комуналку поплатили, кредитку погасили. Бо ото ще бува, що й у кредитку влазимо.
Та ми її не повністю ще й погасили. Та трошки купили продуктів вже таких до, до столу. Бо воно хоч і в селі, то не все дома є. Дома є картошка, яйця, буряки та цибуля. А то потрошку купляємо. Та нічого. А в тебе як справи? Що там на роботі?
Нормально. Нормально, що там.
Учора всі питають, де дід, де дід, спить, будіть діда. <laughs> Кажу, його нема. Я дуже не розказую усім підряд, що ти на роботі. А, пустий борщик. Та вже захотілося мені їсти. Я ще, якщо чесно, оце перший раз їм сьогодні. Та хватить.
Я другий.
А ти вже другий, так? Да?
Да, поснідав.
Ну, я дуже рано ж не їм. Мені не хочеться. <clears throat>
Помідори отличні.
Да? То я буду омлет.
Угу.
Зараз оце сюди насиплю омлетика зараз. Ой, так, а десь в мене був такий хлібушок. Не бачу, де він дівся. Ото він, подай мені там злаковий, бо я вже білого з'їла. Це такий хліб купили вчора злаковий. Без того. Без дрожжей на закваски. Вредно дуже хліб дрожжевий їсти. Ну, приходиться і дрожжевий їмо, тому що не завжди ж собі можна це дозволити. Нас тут такого й не возять на заквасці в село. Ото як буваємо в місті, то купимо такого хлібця корисного. Я оцю картоплю, що з борща,
Котикам.
тобі зручно висип киці. Вона й любить в нас киця оця ось. На вікні ось з нами лежить. Гастона, йди картопельку їж з борщика, ти ж таку любиш. А де?
Вона вже.
Давай сюди. От я зараз насиплю омлетика і з помідорчиками.
З помідорчика.
Рулетик отличный.
Та яйця хоч, слава Богу, свої. Курочки, воно тепло ще. Ото як холод придавить, тоді яєць нема. А це така зима, бачимо, тепла, і рік буде ж зима. Ну, ще хто зна, да? Ще, може, покаже, хто зна.
Да.
Ось на тобі кусочок рулетика м'ясного. Вчора купляли такий курячий рулетик. Купляли. Ну, це раз купимо, ото як гроші, а тоді. А тоді що Бог дасть. Бог дасть день, дасть і піщу. Заїжджали до йолки, ну, були там у місті, та вже й до йолки заїхали. Вчора ж воно шосте грудня, Миколайчик. Та там йолка була, відкриття йолки було. Я бачила Оксанка, ось ось сусідська внучка. Виставляла теж відео вечором. Значить, вона була в городі. Не було її бабушки вчора. Наверно, да.
Огні вже світилися.
Отож вона зняла і виставляла.
М.
Відкривали йолку. Отак вечірком, як уже смеркало. А то вона показувала. Наверно, на ці вихідні не приїжджала. Тут сусідська дівчинка така, годів п'ятнадцять. До бабушки приїжджала з Полтави. Наверно, зосталася на відкриття ялинки. Капуста, дивіться, яка квашена. Тоже вчора купили. Омлетик. Ти знаєш, діду, я вже наїлася. Наверно, не подужаю. Ну, що ти борщ виїла? Ну, і небагато там його, ну мені хватило.
Що там його їсти?
Тепер оце. Ото ми бачили, бабушка Оксанина сама йшла зранку, да? Ой, ну, Оксанка не приїжджала. Вона і на кожні вихідні, вона ж у школу ходить. Свої справи там у них. Може, вам і не цікаво, що ми оце плямкаємо на камеру.
Я бачу, люди є, так знімають. Думаю, чого б і нам не поспілкуватися в такому режимі. <laughs> До діду.
Да. А мені тік дуже добре.
Я в нього ж молочка добавила. Можна й сметанки добавити. Яйця молочко гарно збила. Бо ж нічого не люблю добавляти. Є ще сир зверху, то хватить. Ай, так смачно. У мене й такого сиру нема, щоб ще зверху терти. Ну, хоч на вулиці розгодинюється.
Сонечко.
А я навіть десь дивилася, що вроді сніг обіцяють. Ну нічого, хоч отака погода, хоч не болото, бо теж тим хлопцям в окопах теж в болоті сидіти. Хоч трохи воно як підтряхло. Ну, так і справа. Зараз ота поїмо, каву поп'ємо. Та ти відпочивай, якщо хочеш, а я. У мене тут на кухні справи є. Буду готуватися, завтра в мене день вареників. Вареники в понеділок я завжди варю. Ну то, що як привикла на роботі, ми варили завжди в понеділок. І так воно в мене і вдома. Це хіба там як діти було приїжджали, то я могла і в неділю вже варити. А як оце ми вдвох, завжди варю на понеділок. Така в мене звичка залишилась. Я омлету не подужаю. Хай я потім пожию його. Холодненький доїм, може тобі ще.
Достань.
Помідорчики відкрили свої. А нічого, нормально, вони з тим, з листям, да? Із морквяним.
Да.
Я то як мариную помідори, морквяне листя добавляю. От тоді такий якийсь, таке совпадіння вкуса з помідорами, сочетання вкуса. Хороше получається. Раніше не знала такого, а потім десь вичитала.
Ось як світ, я то й в кімнаті тепло. Світло. Аж дуже світло, жалюзі прийшлось закривати. М, А що напоїла картопельки, а ну глянь.
Да.
Да, я бачу. А що на? А омлет будеш? На. Вона й омлет їсть, вона й яйця любить. А де ця друга киця? Хто знає?
Там да.
Є тут ще дві їх у мене. Та їх то сім у нас, ну дві в хаті, а ти ще на вулиці, ось може впустю. Бо це як оце всі війдуть, то не дадуть і поїсти. А, я не подушаю, хай я потім доїм. Та, щоб ти я так наїлася. Борщу чогось наїлася.
Я теж не їм.
Воно фізично дуже. Та туди в мойку став. Не працюю тепер уже. Хіба його так, його взагалі треба менше їсти. Дядушки то ні, нас дядушка стройняшка.
Та де ти там стройняш?
А я так себе стройняшка. А я, каже, дід на мене дюймовочка. Це значить
Момент.
в переносному смислі.
Ага.
Зрозуміли? Це він так мене подкалує. Що там таке?
Не знаю.
Ну, поп'ємо ще кавусі. Дідушку, бери он печенину, я не хочу. Кави попити з молочком, та й дуже, це й так воно дуже калорійно.
Печиво до кави.
Да, ще й печиво до кави. Ну, таке, знаєте, купляємо все бюджетненьке, бо там такі ціни, так ви ж знаєте всі. Ото якусь печенинку купили пачечку. Та нічого, скільки нам вже треба. Ну, добренько тоді. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, будь ласка, на наш канал. Пишіть коментарі, ставте лайки. Дуже приємно, як хтось підписується, коментує. Буду я, напевно, відключатися. Пока-пока.
Пока.
Пока, дедушка тоже маха.